Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір. Сьогодні перший день. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Ну, ось таку оборону я поставив. Ну, не знаю, нічого кращого не вигадав. Поставив клика по центру. Немає в мене, на жаль, ні мультяшки, ні стекляшки, тому якось так. Ага, все зрозуміло. Ну що ж, треба краще атакувати. Ну, напевно, оборона не дуже буде тримати. Так, що ми тут маємо? Багато зелених. Багато зелених. Давайте візьмемо тоді червоних. Залишимо, можливо, Кіпріота і Шерханчика. І червоних візьмемо того ж Кличка. І, можливо, тоді цих джунаїдів візьмемо пробивати. Угу, так. Поміняємо ось так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Бафу у нас буде достатньо. Ох, скільки зеленого. Добре, давайте тут прокинемо, треба зелені прибирати. Навіть зробимо ось так, там зберуться червоненькі. Ще фіоли під'їхали. Добре, вмикаємо шерханчика, тут прокинемо фіоли, зарядимо кіпріота. Так, спробуємо добити цього. Чудово. Кедман. Задіспелив негідник, в контру не вдарив. Ну добре, тут прокидаємо. Меліндор. Кріти в нас забрав. Давайте спробуємо цього пробити. Угу. Так. Почекаємо один хід. Так, так, бафнемось. Ну тут вже, звісно, Меліндор нічого нам не зробить. Треба дозарядити джунаїдів. А можливо і так вистачить. Так, вистачило. Ізабель, пробач. Так, поїхали далі. Угу. Гермек, гермек, гермек. Угу. Так, ну напевно, залишимо клика одного Джунаїда. І я думаю, що варто взяти Рігарда. Ось так. І ось так.
Угу, так, поїхали. Чистка нам потрібна. Єдине, що тільки один герой буде бити. Але нічого. Так, так, так. Ну, давайте трієчку червону, підтягнемо фіол. Як би нам зробити кріс? Ніяк не виходить. Добре, давайте ось таке комбо. Угу. Так, прокинемо. Ось і кріс. Ну, одну ульту ми тут витримаємо. Добре, збираємо кріс, зарядимо, ага. Ще всі зарядились, наші фіоли. Так, так, так. Тут прокинемо ось так. Давайте ще червоні з фіолетовими. Так, ця від'їхала, добре. Ще бафнемось трішки. І, можливо, вистачить Джунаїда. Не вистачило, але є червоні, повинні добити. Добре. Так, поїхали далі. Клик, Фірант, Джунаїд. Ну, тут нам в будь-якому випадку треба якийсь dispel. Так, давайте візьмемо Люську. І так, напевно, і зал... Хоча можна замість клика ще взяти dispel Міліндора. Наприклад, ось в такому костюмі. Він буде і посилення знімати з Феранта, плюс бафає атаку. І лікує поступово, теж додатковий баф. Давайте, поїхали. Так, так, так. Давайте ось таке комбо. Зелененьких трішки зберемо. Нам би бажано фіолетових зібрати. Але вже як є. Давайте тоді ось так. Червоних у нас немає, а червоних багацько. Добре, давайте тут прокинемо. Давайте ось так. Тут прокинемо ось так і зробимо жовтий кріс. Ось так.
Спробуємо зняти посилення з них. Так, добре. І нам треба Рігард. По трьох вдарив. Так, там буде Джунаїд ходити. І Кіпріот. Не хотілося б поки від Джунаїда пропускати. Давайте спробуємо заблокувати. Так. Ну, Кіпріот, звісно, не заблокується. І поки немає там контри, зробимо ось так. Скільки в нас ще блокування? Два ходи. Обережно прокинемо тут фіоли. Давайте ось так жовті. Тихенько, тихенько. Щось вони нас розбирають дуже сильно. І потрібно фіолетові або жовті, а поле, ну, синє-червоне. Давайте тут пошукаємо жовтий або фіол. Так, клика пробили. Так, прокидаємо тут обережно. Тихо, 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 щось від контру дуже боляче прилетіло. Так, так. Давайте ось так червоненькі зберемо. Угу. Спробуємо Ферранта зняти. Ось так жовтими. Так, є. Трішки Люсю підлікуємо. Цей вже заряджений, давайте в нього фіол, може йому і вистачить. Вистачило. Так, спала контра, є тут один жовтий, у нас є бафи. Трішки не вистачило. Ну це Кіпріот зараз буде. Тут же ж лікування є, буде лікуватись постійно. Так, добре, давайте включаємо баф. Угу, так, так. Зарядимо Люсю.
Ну, будемо бити. Тут вже ХП в них небагато, тому ми впораємось. Так, добре, поїхали далі. І мультяшки пішли, пішли мультяшки, цар і шерханчик. Ну, тому так, напевно, і залишаємо. Dispel у нас буде Меліндор. Люся буде діспелити камінчиками. Поїхали. Ось царя у мене немає, я б його теж, напевно, в оборону поставив, але мультяшки немає. Звичайного я з'їв, не хотів качати. Так, добре. Поляна жахлива. Так, давайте тут прокинемо. Шукаємо фіолетові. До речі, фіолетові приїхали трішки. Як би нам тут прокинути правильно? Ну, добре, давайте ось так за підказкою. Там буде зелений кріс. Зберемо його, бо там вже готується шерханчик. А нам потрібно його буде задіспелити. Так, чудове комбо. З мультяшок можемо і не зняти, звісно. Майже знялось. Так, добре. Ставимо контру. Вмикаємо нашого окульониша. І, напевно, навіть Рігарда. Люську треба лікувати. Давайте будемо прокидати сюди. І ось так фіоли. Так, добре. Тут підтягнемо трієчку фіолетових. Може, царю і вистачить. Так, вистачило, чудово. То лікує. Давайте ось так. Поки є кріти жовтими. Слабовато, але добре, ось так. Ще фіоли зберемо. Цього буде недостатньо, але ми зараз бафнемось. Ух. Потужно вдарив. Через комбо ось так прокинемо, повинні добити. Чудово. Так, ну шерханчик, звісно, тут допомагає. Так, поїхали далі. Ну, тут жовті по центру, тому так і залишаємо. Ну, вже пішли альфа-злами, двадцять п'ять МК, не на всіх, звісно, героях, але вже є. Так.
Що ми маємо? Синій кріс. Потрібен він нам, думаю, що не дуже. Але давайте зберемо, бо синіх дуже багато. Треба їх прибирати. У нас же ж турні-, на турнірі сині задіяні. Тому синє поле дають. Так, добре. Бафаємось, вмикаємо контру. Рігарта, напевно, поки притримаю. І давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Там буде ще трієчка жовтих. І потім, ага, фіоли зразу під'їхали, чудово. Може, ми Шерхана доб'ємо, добили. Ну, комбо. Комбо зарішало. Так, так. Ухиляння, але там купа фіолів. Тепер давайте так, так. Через комбо прокинемо фіолетові. Звісно, що Гріфін того не витримає. Ще трішки бафнемось і ось так фіоли. Все, закінчили. Да, Кульониш свою справу робить, тому ми зробили п'ять перемог, але все одно тільки топ п'ять, тому що слабкі нам давали оборони. Ну нічого, подивимось, що буде далі. На жаль, оборона не тримає. Ну, нічого страшного. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.